Росіяни мають не мовчати. Росіяни мають не просто казати «я проти війни», а росіяни мають робити кроки для того, щоб ця війна закінчилась. Поки ви будете носитись цими хорошими росіянами, вони нічого і не будуть робити. Тому що для чого? Це статус у них є, визнання у них є. Наші українські медіа носяться з ними, там, який він молодець, яка вона молодець. А в результаті що це змінює? Ми їх, тих, хто відповідальні за цю війну, робимо ще й напівбогами. За те, що вони нічого не роблять, щоб спинити наслідки своїх дій. Уявіть, що влада – це як такий сторожовий пес. От у вас є собака, там, сторожова чи бійцівської породи, ви несете за неї відповідальність, як власник, так і громадяни несуть відповідальність за свою владу. Якщо ваш пес без намордника зірвався і бігає, кусає людей, хто винен? Ви винні. І ви повинні бігти, зупиняти його, відсмикати. І він вас може покусати, да, якщо він неадекватно сприймає реальність. Може покусати. Але це ваш пес, ви несете за нього відповідальність. А коли ви стоїте і дивитесь, як ваш песик по вулиці кидається на дітей, роздирає їм обличчя, і ви нічого не робите. За що вас хвалити? За що вас любити? Мами цих дітей будуть казати: Боже, який ви молодець, ви не підтримуєте дії свого пса. Я сумніваюся, що хтось би з вас так реагував. Всі б реагували: забери свою собаку! Але з ось цими всіми хорошими русскими ви так не дієте. Ви починаєте постити їх, ганяти по мережі, які вони молодці. Ви робите із хороших рузьких ікони. Ікони опору, які нічого не роблять, які привели війну в наш дім і які своїм бездіяльністю продовжують цю війну.